Всім привіт! Сьогодні прийшов мені на ремонт ось такий оверлок G N один один D Dragonfly. Так, ось в такому він стані. Давно, видно, ніхто ним не користувався. Ніяке обслуговування він не проходив. Так. Дивимося, де є люфти. Так. Петельник люфтить. Правий. Так, зараз провіримо лівий. А лівий то капець. Да, як він робив з таким люфтом. Так, провіримо ось це з'єднання. Ось дивіться, вилочка ця болтається. Чути який шум. Це буде калатати капітально під заміну. Так. Тут ніби нормально. Далі. Тут болтається. А ну як тут вилочка. Також має не сильно, але має вироботку. Так. Тут нормально. Трошки туговато, відпустимо. Так. Лапка. Ну, то побачимо вже. Так, що, можна попробувати кусочок тканини взяти. Так, спочатку проверну, подивлюся, чи нічого не чіпляє, щоб не зламати голку, не погнути петельники. Так, ну що, взяв кусочок джинсу. Спробуємо. Ти диви, він навіть з такими люфтами працює.
Ще й стрічка більш-менш нормальна. Чуть-чуть відрегулюється. Ну, то не страшно. Коротше, зніму вузол з петельниками, повідпускаю конуса, підтягну трішки, змащу оце всю ерунду почищу, змащу. Потім покажу, що з цього оверлока вийшло. Так, ну поки що все. До зустрічі в наступному відео.